Хочеш дізнатися, як відчути легкість в житті, навіть коли навколо хаос? Дивись це відео до кінця, там вся відповідь. А з вами Софія, я провідник свідомого мислення. У мене в блозі дуже багато різних фішок, як жити своє життя легше, краще і спокійніше. Підписуйся і залишайся зі мною. В цьому відео про баланс, легкість і енергію. Зазвичай, щоб її відчути, я проходжу дуже багато різних практик: медитацію, заземлення, щоденники і ще купу різних віртуалізацій, візуалізацій, прописую дуже багато різних щоденників і дуже багато різних практик. І в загальному вони дають мені багато енергії, заряджають мене, і я так рухаюся по життю. Але в теперішніх умовах, які ми є в Україні, трішки важко тримати баланс, і які б ти практики не робив, є такі дні, коли виносить на повністю. І постійно оцей ритм зарядженості тримати важко. І для того, щоб у вас була оця легкість, потрібно в першу чергу дозволяти собі проживати всі емоції, які у вас є. Навіть якщо під час неспокійних ночей, які в нас є, потрібно дозволяти собі поплакати, понервувати, десь подіти цю енергію, зайнятися спортом, пройтися, прогулятися і таким чином за себе все перепрожити цю всю весь негатив. І чи можна взагалі в легкості бути весь час? Я скажу так, але це потрібно забити на все, просто бути черствою людиною. Тоді все можливо. Але щоб тримати хоча б себе на плаву і більш-менш бути в енергії, деякі дні краще, деякі дні гірше, ви маєте розуміти, що є інь і янь, погане і хороше. І оцей баланс, коли ви будете тримати, вас тоді буде набагато більше, краще, потужніше з енергією. От тоді можна відчувати цю легкість, класність, опору, кайф від життя. Тоді приходить оце всередині гармонія, це таке ейфорія, бажання кудись рухатися, робити, коли ви вмієте тримати цей баланс. І саме головне тут це, щоб ви вміли, незважаючи на обставини, це робити. Тобто контролювати, контролювати себе і не дозволяти цим поганим негативним емоціям забрати у вас все хороше. І щоб у вас оця легкість весь час трималася, потрібно робити ці практики. Потрібно медитувати, потрібно писати багато. У мене є різних практик щоденник, але я ними ділюся в себе каналі «Сила думки». І для цього, для того, щоб ваша енергія нікуди не дівалася, потрібно працювати над собою. Бо тільки так ви можете бути в балансі і весь час плавно рухатися і бути в легкості. В наступному відео я поділюся з вами, що таке медитація більш, більш детальніше, тому що є різні твердження, але я думаю, що моє вам сподобається набагато краще. А ви не забудьте підписатися, щоб не забути, не загубити мої роздуми, якими я ділюся взагалі про життя до легкості.